В рамці, адже саме минулий тур ми вбачали його у воротах Грифона Андрій Неруш, хоч і є в заявці, але Неруш не зможе сьогодні з'явитися. Тим часом гол у сітку на Гідропарк Арену, дещо із запізненням, але щось готовий вступити в разі чого в гру. Малик на Дмитра Іванова, Олександр Кітманов, добування від Дмитро Іванов. Дмитро Іванов, удар по воротах Вадим Нарога. Дещо не так. Зараз діє команда BE FIRST, але Грифон забиває другий м'яч. Грифон забиває другий м'яч, перебуваючи переважно. Заблокував Нодар Газетадзе Андрій Науменко у штрафній площадці. Під удар на Єфіменка. М'яч повертається до Андрія Мельника. Мельник під удар. Науменко. Науменко зараз пробив у поворотах. Команді BE FIRST Дмитро Іванов. Нодар Газетадзе заблокував. Заблокував зараз Дмитро Іванов. А здавалося, що і поспішати не буде. Навпаки, Дмитро Іванов. Проскурін пробиває і пробиває дуже-дуже сильно. А Мельник Євген, дубль, перекот, удар. Дуже здорово. Грифон проти BE FIRST. Грифон на першій позиції, 100% показник набраних балів. І зараз Іван Захаров мчить. Мельник на другому темпі. Захаров про команді Б1 Олексій Проскурін. Олексій Проскурін, удар по воротах. Що? Розмовляє з Кирилом Терновим щодо епізоду. Класно поміж ніг. Зараз обігрує Донсул. Донсул, та ще й на Малика в дальній сітці. Малик не встиг. Не Волошин. А вимагає передачу від Мельника зараз, але Волошин помиляється Максим Горовенко. Горовенко буде різати кут. Горовенко з лівої удар.
Зараз виконати кутовий Олексій Проскурін, ударна позиція знову пробиває Проскурін. Горовенко поперек поля, ризиковано. Дуже ризиковано і не може з власної половини. Зараз вийде команда BE FIRST, Мельник, Нарахан, щось. І Максим таке покидає межі карного майданчика Грифону. Науменко просто на Кацетадзе. Максим Горовенко пролітає межі поля, активізувалася команда. А що зараз відразу на Кацетадзе, Волошин проти нього, Кацетадзе на швидкості під ліву, удар ближній кут. Ігор Байдак впорався. Одноклубника. Удару немає, але Малик таке забив. Але Малик таки відзначається третім забитим м'ячем. І захист і накрив цю передачу на Донцю. Тому зараз треба з останніх сил просто повертатися. Вже на зустрічних курсах із командою BE FIRST. Багато дозволяючи команді у білому, але мали на оперативний простір Мали. А по флангу немає кому віддати, ніхто не відгукнувся, ані Кітманов, ані Сірий, Малик, Кацетадзе, Дмитро Іванов. Іванов на Малика, Малик, удар в кут, забиває. Малик дубль від нього.